Усім привіт. Усім привіт. А, так, ем, димоход, комплект димоходу для е, конденсаційного котла е, Protherm. Protherm, е, там, по-моєму, Пантера. Е, взагалі, ну, е, для всіх конденсаційних котлів е, саме Пантера, е, саме Protherm, е, вони йдуть, ну, в одному, в двох комплектах. Є універсальний і є е, от з таким, е, з такими отворами. Е, На деяких котлах ці отвори вже встановлені, і там вже продовжується просто комплект там, ну, от, таким кутником. Ну, а тут є такі отвори для вимірювання е, газів. Так. Ну, що ми маємо? Ми маємо е, цей е, кут вісімдесят сім градусів е, початковий, який ставиться на котел, і до нього одразу труба. Ось так от вона вставляється через резинку, от, і хомутом, потім хомутом отут з'єднується. От. А ці такі от е, декоративні, просто, ну, вони трошки прорезинені штуки, заглушки, для того, щоб отвір, який ви просверлюєте, був закритий, ну, декоративно, візуально було чисто. Ну і є інструкція. Що тут, в чому складність? Складність в тому, що цих постачальників, цих представників цього Протерма, вони себе не рекламують, але їх ніхто не продає. От, таке відчуття, що їх ніхто не купує, але якщо кажеш, то ну да, ну так, Protherm, угу, от, хороша штука, ну, от, всі беруть, народний такий котел, але ніхто не може їх знайти. Тому от, в цьому була проблема. Їх довго шукали і за містом знайшли, що вони от там от просто сидять за містом, у них там склад великий і є от оригінальні частини. Бо якщо не оригінал, треба додумувати, як його встановити, і це ускладнює монтаж. А коли є, коли є рідні запчастини, тоді набагато краще, ну, набагато все швидше монтується. Тому ось так ми зараз будемо монтувати. Тобто нам, ну, потрібно, в принципі, просверлити отвір і е, змонтувати цю трубу, димохід. І дивіться, в конденсаційних котлах е, там е, пишеться, що отвір повинен бути, е, тобто не отвір, а наклон труби повинен бути в сторону котла, для того, щоб весь конденсат стікав е, на котел, для того, щоб тут, тут не було е, льоду. Тому так. Ну і в принципі, дивіться, оця труба, от, вона, от видно, що ця труба, вона вище, ніж отут. Тут серединка буде, А тут вона вище. Тобто, е, навіть якщо ви прямо поставите трубу, е, встановлюєте, так, то е, це, оце важливо, щоб ця труба була трошки вища, і для того, щоб е, весь конденсат стікав у трубу, який з'являється, він повинен стікати, бо він називається конденсаційний. Е, Весь конденсат стікає у каналізацію. Ось так. Підписуйтесь, всім гарного дня.